Дорогі студенти, шановні колеги, дорогі випускники, абітурієнти, прийміть найщиріші вітання з прийдешнім Новим роком. Рік, який прийде, нехай принесе вам омріяні миттєвості життя. Нехай мир, який всі чекають, настане в черговому нашому календарному році. Ми з нетерпінням дуже очікуємо перемоги України, ми чекаємо розвитку України. І для того ми працюємо, ви вчитеся. Хтось згадує про університет як про ту історію свого життя, яка дала йому дорогу в майбутнє. Хтось в прийдешньому році вступить в наш університет. Я вам всім бажаю, щоб ваші наміри, ваші мрії здійснилися. Ми стали сильнішими, а Україна незалежною. З Новим роком вас!